Гевсиманія, страждань Христа початок, страждань не тіла, а страждань душі. Людське тіло мало так страждати, яке прийняв він, щоб людей спасти. Молитва слізна, хай мене ця чаша, та воля, очі буде лише твоя, і краплі крові в боротьбі цій страшній Стікали в тяжких муках із чола. Він був один без учнів, без підтримки і без молитви учнів з ним разом. Поснули всі, бо ніч глибока і тільки там на коліна колінах у саду Христос. Та ось ідуть по нього із вогнями, і поцілунок юди як удар. І руки, як розбійнику зв'язали, і повели, як серце він страждав. А далі суд неправедний, жорстокий, побої, обплювання і вінець. Вінець не царський, ні, вінець терновий. Ох, як дивився на це все отець. І, назнущавшись, повели до страти. Він сил не мав нести уже свій хрест, спотворений понад людину всяку, стікав він кров'ю та йшов вперед, вперед, до страти на хресті позору, лишалися сліди крові на землі, і плакали лише жінки по ньому, та все страшне лунало розіпни. І ось Голгофа, і тремтить все тіло, ох, як же оче, все оце знести, і біль страшна, і до Христа прибили. І ось уже стоять ті три хрести, розбійники і треті, сам Господь, і палить сонце, рани, і біль душі, і слова любові, отче. Ти прости їм і в розпачі, по що ти залишив. Та тільки небо хмарами щорніло, і затряслась рядаюча земля, ось смерть, Христа повисле тіло, і страх, що чорним вороном кружля. Усе скінчилось, все стерпів до краплі, звершив усе. За чим цей світ прийшов, смерть не змогла душі його забрати, лиш з тіла все текла на землю кров, та кров, що зараз є у нашій чаші, і тіло, що є зараз на столі, все це було, щоб всі провини наші забрать і залишити на Христі. Ми серцем поклонімося святому. І на коліна прихиляємо перед Ним. Хвалу й подяку віддаваємо тому, хто нас в стражданнях від гріхів звільнив. Амінь.